Доброго, доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, почуйте мене, за сімдесят сім гривень експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. Повний курс, категорія Б. Схватіть, схватіть цю можливість. І так, шановні, сьогодні ми вивчаємо розділ тридцять три дорожні знаки і група заборонних знаків. Але я вже вам всім кажу, шановні друзі, потрібно все робити системно. Який би ви розділ не вивчали, будь ласка, підніміться, робимо розминку, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей в сторони, опущені, права перед від грудей в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Молодці! Так, шановні, для того, щоб нам тримати в голові правильні відповіді на тестові питання, нам потрібно збільшити об'єм пам'яті. Для цього ми вивчаємо іноземні слова. Ich spreche ausgezeichnet Deutsch. Розумієте, да? Або гарна пісня. Розумієте, да? І третє, шановні друзі, це наші кипілки, вопрошайки, питання. Всі в робочий зошит. Всі в робочий зошит. І розпочинаємо заняття ми з азбуки П Д Р. Усі, хто підпишеться на наш канал, отримає азбуку П Д Р. І так, ми вже в такому сокращеному вигляді. Перша тема – це регулювання дорожнього руху зверху.
Регулювальник, світлофор, дорожні знаки, дорожня розмітка, дорожнє обладнання.
Знаки бувають.
Постійні, тимчасові зміни інформацію.
Дорожнє обладнання.
Випуклі дзеркала, лежачі поліцейські, шумів полоси.
Все, цього достатньо. В цій азбуці П Д Р є лист самоконтролю. Вивчайте самостійно ключові базові слова, потім олівцем вписуйте. Розумієте? Менше спілкуємось, менше ви витрачаєте коштів. І так, перехрестя. Перше, ми повинні відповісти на питання, чи перетинання доріг на одному рівні – це перехрестя, чи може щось інше. Може бути прилегла територія. Але коли ви під'їхали і побачили, що це перехрестя, то ви повинні сказати, перехрестя бувають нерегульовані.
Регульовані, нерегульовані. Рівнозначні, нерівнозначні.
Красавчик, знаєш, отвітиш, не знаєш, будеш е, шукати винуватих. І так, дорожні знаки, дорожні знаки ми вчимо На пам'ять, тобто номер групи і назва.
Поперед...
один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Попереджальні, пріоритетні, заборонні, наказові, інформаційно-вказівні, знаки сервісу, таблички дорожніх знаків.
Все, все, красавчик. Значить, дорожня розмітка буває горизонтальна і вертикальна. Так, цифри, які потрібно знати на пам'ять. Недостатня видимість триста, остановка, стоянка п'ять, на мопедах на шістнадцять, велосипедах, сигнал поворота
триста, п'ять, шістнадцять, чотирнадцять, п'ятдесят, сто населених, сто п'ятдесят, двісті населених,
двісті, да, знак аварійної зупинки двадцять сорок, розворот забороняється, да, і е, на пішохідних переходах до десяти метрів з обох боків.
двадцять, сорок, сто метрів, десять метрів,
І так, дальній на ближній двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят метрів,
Предельна швидкість в жилих і пішохідних двадцять, скорость буксирування п'ятдесят, населений пункт п'ятдесят, водії за стажем до сімдесят, автомобіль легковий з прицепом вісімдесят, мотоцикли вісімдесят, автобуси дев'яносто, автомагістраль, дорога для автомобілів і не маю, не бачу знаків дев'яносто на звичайній дорогі.
двадцять, п'ятдесят, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто тридцять, сто десять, дев'яносто,
Максимальна швидкість перевозки діток на автобусах вісімдесят кілометрів.
вісімдесят,
Так, обгон. Обгон – це встречка, да, виїзд на полосу зустрічного руху.
виїзд встрічну полосу,
Значить, де забороняється? На залізнодорожному переїзді і сто метрів.
сто метрів,
Это. Перед пішохідним переходом в населеному пункті п'ятдесят, поза населеним сто.
п'ятдесят, сто,
І, шановні, немає цифри, але на перехресті ні в якому разі. Остановка і стоянка запрещена ближче десяти метрів від перехрестя, прилеглих територій, пішохідних переходів. Зупинились транспортний засіб і сплошна лінія три метри.
три метри,
Е, значить, е, зупинка громадського транспорту тридцять метрів, да, виконання робіт десять метрів, да, і зупинка до першого рельса десять метрів.
тридцять метрів, десять метрів, десять метрів,
Значить, стоянка запрещена, розумієте? Стоянка. Зупинився і пішов. Значить, на випуклих переломах дороги сто метрів, ближче п'ятдесят метрів до залізничного переїзду з обох боків, на тротуарах два метри для пішоходів і мусорні контейнери п'ять.
сто, до залізничного першу колію, два метри для пішоходів, п'ять метрів,
Діток до ста п'ятдесяти Менше ста п'ятдесяти в дитячих, да, на переднє кресло не сідаємо.
десять сантиметрів.
Позначення грузу до метра не позначаємо.
Не позначається.
один, два.
Щитком або в прапорцях.
Прапорцями, да, більше в ГАІ.
В ГАІ.
нуль чотири, да, по висоті.
чотири не позначається, більше в ГАІ. чотири метри не позначається, більше в ГАІ.
Да, да, умнічки, умнічки. Значить, тепер жорстка сцепка чотири метри, гібка сцепка чотири шість, да, метра.
чотири метри. чотири шість метра.
Навчання по категорії Б з шістнадцяти років.
шістнадцять років.
Так, друзі, друзі, і висота протектора один і шість міліметра.
один шість міліметра.
Шановні, будь ласка, ось такі, ось така папка з питаннями контроля е, своїх знань. <clears throat> І так, шановні, придбавши експрес е, метод, ви отримуєте там перше розділ, в який позначено тільки ті пункти, по яких складно запитання. Тобто ми зменшуємо, зменшуємо е, кількість лишакової інформації. По-друге, тренажер, тільки правильні відповіді. Питання, правильна відповідь. Що ми робимо? Ми вчитаємо, вчимося замідлятися при читанні. При цьому дуже уважно оці всі маленькі словечка. Ви, поза, розумієте? І, шановні, третє, реальний тест оновлений на дану, на даний день на сайті greenway крапка com крапка ua. І так, друзі, розділ тридцять третій, група номер три, заборонні знаки. Шановні, коли ви подивитесь на ці знаки, ви повинні зрозуміти одне, що заборонений знак округлої форми, він похож на круглий, на круглий колір світлофора. Тобто, коли ви їдете і бачите цей знак, то ви не бачите ще там зображення внутрі нього, всередині, розумієте? Потім ви під'їдете, наведете різкость і вже побачите. Але ви вже знаєте, що знак щось вам забороняє, і ви повинні знизити швидкість. Розумієте? І так, подивились на знаки, всі вони мають багато червоного кольору, облямівка, і е, і, і, і круглої форми. Фон білий, але є знаки три тридцять чотири, три тридцять п'ять, і там парні, непарні, зона, кінець зони, там синій фон. Зрозуміло? Тобто не все воно, е, одна група поєднана в такі, е, ну, скажімо так, е, одинакові геометричні форми. Так, шановні, тепер ми повинні з цими знаками розібратися більш філософськи так, знаєте, не треба себе оте закльовувати. Тракт, проїзд трактору заборонено. І тут ви, йо-майо, бачу трактор. А що робити з самоходними машинами та механізмами? Можна їм, не можна, шановні, будь ласка. Якщо ви робите помилки в таких мелочах, це нічого страшного немає. Один раз робиш помилку, потім зрозумієш, але якщо ви не можете відлічити знак в'їзд заборонено, кирпич, і кого він стосується, а кого він не стосується. Бо у нас славянські правила дорожнього руху, розумієте? Тобто немає такої прямолінійної, чіткої відповіді. Розумієте? Тобто сигнал заборонено, запятая ставимо, але для предотвращення Д Т П можна. Почули. Так, друзі мої, е, значить, пробіжимося так по знаках. Знаки, значить, зараз, зараз ми відкриємо знаки. Шановні, якщо у вас є, поставте відео на паузу і відкрийте, е, значить, дорожні знаки. Це додаток один. Група третя – це заборонні. Значить, перший круг і немає ніякого силуету. Зрозуміло, рух заборонено і для усіх учасників дорожнього руху. Так, рух заборонено механічним транспортним засобом. Там силует легкового автомобіля. Значить, механічний, потрібно знати, що це таке. Це з двигуном, транспортний засіб з двигуном. Значить, якщо перед стоп-лінією у вас стоїть велосипедист, мотороліст і машина, то ви вже знаєте, що не заборонено їхати тільки велосипедисту, тому що даний знак каже про немеханічні. Далі, силует грузової машини. Про що потрібно знати? Що якщо там немає ніякої цифри, то це більше трьох з половиною тонн. Якщо там є цифра, вісім, наприклад, то це більше восьми. Рух з прицепами заборонено. Все зрозуміло. Але Постає питання, а буксирування можна чи не можна? Почитайте знак. Так, рух тракторів заборонено, значить, не забуваємо про самоходні механізми і автомобілі. Так, роздивіться, будь ласка, знак мотоцикли і мопеди. Зрозуміло, що по об'єму двигуна, але ви по малюнку роздивіться, як там, я звертаю вашу увагу на бак, топливний бак. В мотоцикла торчить, а в цьому як капелька такий. Так, рух велосипедиста, пішоходам, з тачкою заборонено під нагужувом повозки, або і там є ще під в'юком, тварини під в'юком. Значить, автомобілі з небезпечним вантажем, з взривчаткою і автомобілі, які забруднюють водойом. Так, сім тонн, тобто е, знак, який забороняє рух, якщо ваша е, вага, ну, полезна маса більше вказані на знаки. Так, ось намальовано, звичайно, це нагрузка на вісь. Далі знак, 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 знак. Так, зараз. Знак три сімнадцять це по ширині, яких перевищує три вісімнадцять це по висоті. Тобто, дорогі друзі, в реальному житті розумійте, що є лінії електропередач, є прольоти мостів, і ми, нам потрібно нічого це не зруйнувати. Так, друзі, рух транспортних засобів, довжина яких перевищує десять метрів, там заборонено. Так, транспортних засобів, засобів дистанція більше там якогось числа. Тобто ідея заключається наступна, що перший автомобіль пішов, наприклад, на підйом. Якщо дорога слизька або ожеледиться, то якщо цей не поняв, що потрібно дати йому сімдесят метрів, щоб він виїхав і поїхав, то може трапитись наступне. Цей перший пішов на підйом, цей, значить, нирнув за ним, цей тянеться, тянеться, не вихватає потужності, спускається назад, назад, б'є його ззаді. Так винуватий той, хто поїхав на знак, де заборонено дистанція більше в метрах. Так, шановні, в'їзд заборонено. В'їзд заборонено. Значить, Усім транспортним засобам, але, значить, проживає людина тут, хай їде. Підприємство розташоване для обслуговування, значить, хай їде. І по встановленим маршрутам також хай їде. Далі, шановні, розгляньте, будь ласка, знаки три двадцять два, три двадцять три, три двадцять чотири. Там перечеркнута одна дія. Тобто, отой поворот наліво перечеркнуто, наліво нельзя. А розворот можна. Направо нельзя, тільки направо. Розворот заборонено. Все. А наліво можна? Можна, тому що перечеркнута одна дія. Далі, шановні друзі, коли ви бачите знак три двадцять п'ять, то зразу зрозумійте, що вам потрібно знати до цього знаку, що таке поодинокі транспортні засоби. Це транспортні засоби, які одинокі, але рухаються зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. А також, коли проходить буксирування і менше тридцяти кілометрів за годину. Коли проходить е, ну, великоваговий транспортний засіб, також він може тягнутися під нагружений, то якщо він їде менше тридцяти кілометрів, ми можемо обігнати по, по зустрічки. Хоча там за цим знаком стоїть суцільна, але поодинокі можна. Так, кінець заборони обгону, тобто обмеження ці ушли, обгін вантажним автомобілем заборонено, ну і там знову е, поняття поодинокі, але питання, чи можемо ми на легковому автомобілі обігнати, обігнати е, транспортний е, засіб під знаком, коли заборонено, заборонено обгон тільки вантажним. Якщо ви на легковому автомобілі, будь ласка, для вас це не заборонено. Так, шановні, ще одне питання. Це кінець заборони обгону вантажним автомобілем. Будь ласка, біла наклонна черта. Так, друзі, ще наступне знак три двадцять дев'ять. Обмеження максимальної швидкості. Тобто е- більше нельзя. Більше нельзя.
І, значить, кінець обмеження. Да, зона обмеження максимальної швидкості. І так, шановні, коли ми кажемо, що обмеження максимальної швидкості – це на дорогі, а зона – це на ви в'їжджаєте в якийсь городок і там ви повинні не перевищувати цю швидкість. Виїжджаєте кінець е, зони обмеження максимальної швидкості. Подачу звукового сигналу заборонено. І так, друзі, розумієте, що в населеному пункті йдуть обмеження, тобто по швидкості не більше п'ятдесяти, звуковий сигнал заборонено взагалі подавати. І третє, це пам'ятайте, на дорозі по одній смузі в кожному напрямку, без е- трамвайних колій посередині, ми можемо зробити зупинку на протилежній стороні. І так, значить, знак подача звукового сигналу заборонена тільки-тільки поза населеним пунктом, проїжджаючи повз санаторій. І так, шановні знаки три тридцять чотири, три тридцять п'ять. Зупинку і стоянку заборонено. І тут, значить, перше, що ми повинні розуміти, це дію забороненого знаку. Значить, є стойка, на цій, на цій стойці стоїть знак, так ось дія знаку розпочинається за. За ним. Розумієте? І до кого? До першого перехрестя. Також оця відстань може бути зменшена, буде встановлений такий же самий заборонений знак і стрілка вниз, кінець. Тобто, коли ми бачимо заборонений знак, дія його розпочинається за знаком, а коли ми бачимо заборонений знак зі стрілочкою, то дія, е, вона діє тільки до цього знаку. Так, кому можна, будь ласка, таксі. Погрузити, розгрузити, посадка, висадка і маршрутні транспортні засоби. Інвалідам нельзя. Там повинен бути е, табличка, крім інвалідів. Так, шановні, значить, не путаємо з знаком одна лінія. Одна лінія – це стоянку заборонено. А чи можна зупинитися? Можна. Можна зупинитися. Е, да. Далі. Парні, непарні. Що потрібно е, пам'ятати, для чого це робиться. Е, значить, вони встановлюються по різних боках проїжджої частини. І саме головне, що час перестановки з дев'ятнадцяти нуль нуль до двадцять четвертої. Що роблять? Убирають, убирають сніг, підмітають вулиці. Тому там є і ці заборони, парні та непарні. Так, друзі, е, значить, зони, зони, да, для паркування також є і перечоркнута зона. Е, значить, наша задача, наша задача це бачити ці знаки. Далі, друзі, оці всі знаки, митниця, стоп-контроль, будь ласка, не грайтеся з ними. Зараз під час війни ви розумієте, да? Потрібно стоп, зупинитися, зупинись в повний ноль. Так, ще що? Кінець усіх е, заборон. Да, і так, шановні, кінець усіх заборон і обмежень. Не по всіх знакам. А цей знак тільки по заборонним знакам. Ще що у нас є тимчасовий знак небезпека, ну зрозуміло, значить там якась біда, ніхто туди не їде і не влізає. І далі є поєднання знаків. Тобто, оті транспортні засоби, які там зображені, тим нельзя. І так, шановні, ще раз хочу нагадати, що заборонні знаки працюють від місця встановлення до найближчого перехрестя. Якщо немає, то знак три тридцять чотири – це суцільна жовта лінія, нанесена по дорозі або по бордюру. І знак три тридцять п'ять – це преривчата лінія жовтого кольору. Так ось, там, де є ця лінія, там заборон, працює цей знак. Якщо знак поза перехрестям, шановні друзі, там буде встановлений дублюючий знак. Тепер ще раз пропоную вам придбати. Хай воно у вас лежить, сімдесят сім гривень, це півтора літра бензину. Але ви зможете системно вивчати. І саме головне, ви будете радіти результатам. Ви не повровалите цю, цю прогалину знань, тут помню, тут не помню, тут знаю, не знаю. А помилки вилазять, як ті шакали. І лишають вас, лишають вас впевненості. Тому, придбавши цей курс за сімдесят гривень, автошкола нова довчить вас. Розумієте? Довчить вас по цих всіх питаннях. І в сервісний центр ви поїдете уже психологічно налаштованими, що у вас є вірний друг, який поруч з вами, який розділить вашу радість і нездачу. До речі, усі, хто навчається в автошколі новій, автошкола нова оплачує другу перездачу екзамену. Тому що, да, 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 почекайте, при умові, що ви склали успішно внутрішній екзамен. Тобто не виходить так, що, знаєте, вступив в автошколу, потім кудись зник і приходить. Ні, повний курс навчання в автошколі. Тому що ми, ми впевнені в ваших знаннях, а петлять не вийде. Так, шановні друзі, навчайтеся у кращих, навчайтеся цікаво. І головне, щоб воно вам було зрозуміло. Знаєш, вмієш, все продемонструєш. Розумієте? Все, я вам вдячний. Миру всім. Пока-пока.